Всім доброго ранку, друзі. Всі з недільним днем. Ми сьогодні хочемо поїхати в місто. У нас це не місто, а посілок міського типу. І ми їдемо. Синові купили светра, але він на нього великуватий, то ми хочемо поїхати поміняти. Ой, нап'ялилася. Сонечко у нас, але таке зубами сонечко. Плюс один градус. Холодно. Що-що? Чоловік каже скоріше. А, пішки піду, <laughs> хай швидше йду. Бачите, чоловік сказав, треба йти. Бачите, яке сонечко гарне у нас сьогодні. Все-таки встигла я. Не йду пішки. Чоловік підождав. Нас сьогодні, друзі, нас побалували, дали нам світло чотири години було зранку. Зараз виключили, то ми поїдемо, зробимо свої справи. Потрібно в церкву було їхати, але ну, вирішили цю роботу зробити. Треба поміняти світло, светр. То приїдемо, може, буде світло, та вже зайду в інтернет. Пробачте, я не до всіх заходжу на канал, просто немає часу. Тільки співаю якесь відео загрузити, відповісти на ті коментарі, що мені написали, і зайшла до двох, до трьох, і все, світло виключилось, і я не можу більше нікому відповісти і зайти на канал до других. Так що пробачте, це, напевно, у всіх так. А світло дали, то стараюся щось вдома бистренько зробити, то, то, то заправити машинку, щоб стирала, то, то десь пропилісосити, то ще щось. Ну, роботи завжди знаходиться вдома. Ви ж розумієте, це не квартира, в квартирі вже людям якось проще, але ось у нас такий, таке місто, що колись дуже давно мер зробив місто під електроопалення. У всіх електроопалення в квартирах. І ось зараз, да, тоді було дуже добре, він зробив там по одній копійці світло було. А зараз, друзі, світла немає, в людей немає в квартирах ані газу, ані опалення. Їсти вони теж не можуть приготувати, то ну, дуже тяжко людям, а у кого маленькі діти, то зараз час у нас виключають світло, виключають у нас світло вночі, щоб, щоб хоча б дати світло в місті, щоб хоч люди вночі не замерзли. Тому що маленькі діти, і, та і старі діти, люди, всім потрібно тепло.
Ось так, отакі справи. Чекаємо перемогу, чекаємо, що все буде в нас добре. Але, я думаю, бумеранг вернеться. Вернеться тим тварям, які це роблять, кому заважає наше життя, буття українців. Приїхали ми, друзі, з базару. Ось поміняла я світера. Взяла ось такий батнічок. Як же вам показати, щоб воно ще й було видно гарно. Ось такий рукавчик, такий він тоненький, який він хотів. Качество хороше, Турція. Скільки він коштує? п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось бачите? п'ятсот п'ятдесят. Е, продавчиня знайома наша дала нам е, ці світерки е, чотири штуки. Говорить, нехай вже він поміряє вдома, яке він йому підійде, то те й залишите, а те привезете назад. Ось іще один такий ось. Ось такий, бачите, це вже під горло. Качество, ну, якість дуже добра така. Тут і ангора. Ну, не знаю, мені здається, що цей він точно не вибере. Так, ось такий взяла ще. Такий гарненький, нрав, ну, мені подобається він. Такий, ну, дуже якість дуже добра в нього. Гарненький теж Турція, теж шістсот п'ятдесят гривнів. Ну, як і той коштував. І ось ще такий взяли. Це теж ангора, теплий. Не знаю, <laughs> сподобається йому цей, не сподобається. Ось такий він, бачите. На резинці, тут ось теж резинка, не знаю. Ну, будемо надіятися, що сподобається щось з чотирьох, щось може сподобається. Зараз покажу, що ще купили на ринку. Це не, звичайно, друзі, шок. Я вже давно не була на ринку, і от зараз покажу, що купили і по якій ціні. Взяла собі шапку ось таку, двісті п'ятдесят гривнів. Ну, такий колір не очень, не дуже він мені подобається. Ну, чоловік сказав, що гарно, ну то взяла. Так, взяли ось шнур для зарядки телефона чоловікові, тому що у нас один шнур на, на двоїх, то двісті п'ятдесят гривнів. Ось взяли для зажигалки, зажигалка у нас газ взяли для того, щоб зажигалку заправляти. Щоб ви розуміли, ось бачите, сімдесят гривнів, оцей балончик малесенький. Е, друзі, він в тому році, ну, навіть не в тому році, а весною, він коштував тридцять п'ять гривень. Взяли ось такий для чобіт Мастило таке, теж вісімдесят гривнів. Капець. Ціни. Взяли камеру мотоблок, у нас камера на мотоблоці, вентиль вирвало, тому взяли камеру таку. Головне, що я взяла собі підкормки для квітів. Ось такі. Фертіку взяла і взяла ось це, дуже, дуже добрий для квітів підкормка. Так, зараз покажу вам ще, що взяла саме головне. Ось дивіться, яку я красу взяла. Такий колір гарний, у мене такого немає. сорок гривень у бабулечки взяла. Гарненький такий саджанець. Я його пересаджувати зараз не буду. І дивлюся, у нього земля обикновенна з городу і росте. Ми придумували зараз оці. А, ще я не принесла, не показала. Я ще купила землю. Ой, земля теж десять літрів, коштує шістдесят п'ять гривень. Так, і ще, що я взяла, друзі, зараз покажу. Дивіться, що я взяла. Сомика взяла. Бачите? Риба – це для мене все. Риба й гриби. О, полюбляю, капець. То чоловік поїхав на рибалку, сказав, що щось ще зловить може, то зваримо юшку. А я пішла, друзі, затоплю котел, тому що в хаті дубак. Некомфортно, коли в кімнаті холодно, то потрібно розтопити. А потім, як дадуть світло, сяду, напевно, в інтернеті, продивлюся ваші всі відео, де я не дивилася. Тому що я вже скучила, якщо чесно, і за дневник Наталі, і мені дуже подобається цей канал. Та дуже багато яких каналів мені подобається. Я багато що беру з цих каналів, багато що подобається мені там. Ну, на цьому все, друзі. Потім, звичайно, мені потрібно приготуватися. Сьогодні у нас перший день масажів. Будемо робити масажі, тому що за ціле літо так скувало спину, що треба вже зробити якийсь масажик. На цьому все. До побачення. Всім мирного неба, всім щастя, здоров'я. Йдемо разом до перемоги.